Бочка для води в місто Нікополь та земельна ділянка під будівництво будинку для багатодітної родини. шістнадцятого червня відбулося тридцять дев'яте позачергове засідання сесії Бориспільської міської ради. Депутати підтримали рішення передати допомогу комунальному підприємству «Нікопольське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства».
Надання дозволу водоканалу на безоплатну передачу комунальному підприємству виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства Нікопольської міської ради п'ятикубова бочка для питної води. Допомагаємо Херсонщині разом.
Крім того, депутати проголосували за виділення земельної ділянки площею десять соток у постійне користування службі у справах дітей та сім'ї Бориспільської міської ради для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою Солов'їна, чотирнадцять Б, місто Бориспіль.
На звернення Київської обласної адміністрації і фонду «Першої леді» звернулися про те, що є можливість збудувати будинок для велика багатодітної родини, яка внутрішньо переміщена. Ось. І тому під будівництво такого будинку для такої родини потрібна була земельна ділянка. І на цій сесії депутати прийняли рішення виділити цю земельну ділянку.
Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.